Ранок суботи розпочався надзвичайно приємною подією. Свій сторічний ювілей відзначала мешканка міста Євдокія Іванівна Калашникова. Євдокія Іванівна народилася одинадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року на Харківщині. З часом здобула спеціальність фельдшера-акушера. Почалась війна. Поки батько з братом воювали в партизанському загоні, Євдокія Іванівна завдяки медичній освіті допомагала пораненим як медпрацівник. Після війни, вийшовши заміж за військового, потрапила до Акерману, де й нажила своє найбільше багатство – двох дітей, двох онуків та п'ятеро правнуків. Рідні іменинниці замовили для неї шикарний святковий торт. У вигляді книжкового тому підготували фотографії як уривки найяскравіших спогадів свого улюбленого довгожителя. Багато добрих і теплих слів було сказано цього дня.
Нам с тобой очень тепло и очень уютно. Ты до сих пор очень живая, очень подвижная, всему радуется, всему радуется в жизни. И поэтому будешь еще жить очень долго. Поздравляем тебя!
Спасибо, девочки, спасибо. Всем, всем спасибо, кто пришел здесь, ребята, всем, и всем спасибо большое. Внимание большое для меня, это прямо счастье.
Приділили увагу іменинниці і міський голова Віталій Граждан та директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Діна Базіленко.
Разрешите поздравить вас с днем рождения, со столетием. Вот, от городского совета, от депутатского корпуса, от меня лично. Ну и, конечно же, пожелать вам, семье, нам мира, здоровья, благополучия. И, ну, еще давайте надо прожить то лет так двадцать, чтобы мы уже там и сто десять, и сто двадцать могли э, вас поздравлять.
Спасибо вам за все.
Поэтому если мы, мы будем к вам приезжать, тогда держите.
Спасибо большое.
Чтоб юбилеи, чтоб юбилеи не кончались.
Ой, спасибо большое за все. За все.
С днем рождения вас.
Желаю жить, жизнь, чтобы была красивая, здоровье, чтобы было, и тоже, чтобы ста лет,
Так, мы, э, мы еще вам микроволновку. Туда.
даже больше.
Это.
Встань.
Да.
Квіти та подарунки – це невід'ємна запорука гарного настрою для будь-якої іменинниці. Ну і яке ж свято без свічок та бажань.
А?
Так, вы берите дальше.
С днем рождения! Наша мама! С днем рождения тебя! Задувай, чтобы исполнились твои желания. Сильней. Вот, молодец.
Згадує ювілярка, як здорово і дружно йшли з чоловіком по життю разом. Вирушали удвох на дачу, на море, у ліс та на рибалку, любили співати під гітару. п'ятнадцять років вже немає його поруч. Але душа пам'ятає то щастя, яке було на двох.
З багатьох друзів також нікого вже в живих не залишилося, але попри все, Євдокія Іванівна дуже любить життя та квіти. Палісадник під вікном тому прямий свідок. Ніколи не думала, звичайно, що доведеться ще одну війну пережити, однак доводиться прилаштовуватись під реалії сьогодення. Сто років – як це багато у масштабах людського життя. Скільки було подаровано усмішок, теплих слів, скільки сліз пролила людина і як багато встигла зробити. Кожна зморшка в такому віці немов згадка про пройдені труднощі та пережиті радощі. Міцного вам здоров'я, Євдокія Іванівна, а ваше щастя ми сьогодні бачили на власні очі. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.